Сьогодні прекрасний день і їду в сад для того, щоб трошки зайнятися творчістю. Ніякої роботи по саду безпосередньо немає, але хочеться просто зробити щось прикольне. І на це є час і бажання. Тому з ось цим бандитом маленьким їдемо в сад і покажу, що буду сьогодні робити. А поки ще зайду в магазин і куплю продуктів, тому що хочу приготувати сьогодні традиційну італійську одну страву. Покажу яку. Так, ну, страва дуже проста, має три інгредієнти. Це м'ясо, як правило, яловичина, не стейк, але щось схоже, рукола і пармезан. Так. Ну, ось цей стейк буде з Black Angus. Так, і ще буде потрібне червоне вино. Сьогодні я вибрав ось цю барберу. Вона для цієї страви буде прекрасна. Ціна топ. І вино дуже класне. І пармезан обов'язково якийсь класний. Ось тут є 24-місячний, його будемо купувати. Ось такий набір. І коштує це все 21 євро. Сьогодні просто неймовірна погода. Тут в саду температура десь 15 градусів, легкий вітер і сонячно. Це просто кайф. І так, моя ідея сьогодні попрацювати з деревом. Я люблю це. Тут є горіх старий, який я спиляв, він сухий. І я хочу сьогодні з цього горіха зробити таку штуку для спецій, щоб можна було на кухні використовувати. Ось тому зараз йду і покажу, як виглядає цей горіх. Ось такий шматок горіха. Тут є ще дуб, Ось це дуб, а це горіх. І я хочу саме з горіха зробити таку штуку для спецій. Покажу, як це буде виглядати. Фантастичний день просто. Це мій інструмент на сьогодні. Мені треба пила буде, сокира, молоток і зубило.
Так, і так, в чому суть ідеї? Є така колода. Дві я зробив. Розпиляв на дві. Тому що ще одну хочу зробити своїй подрузі, яка займається спеціями в Україні, а одну залишити тут в саду. Я хочу зробити, ну, вирівняти її, щоб воно на столі рівно стояло. І ось тут зробити такі 6 отворів, зубилом видовбити, вирізати. Для того, щоб сюди можна було насипати спеції, і таким чином воно буде гарно, я думаю. Ось, спробуємо попрацювати. Дерево не так, щоб дуже якісне, але можна з нього зробити, я думаю. Ось ще ось такий залишок залишився. Зроблю з нього дошку для стейків, щоб подавати стейки з горіха. Ну топ же ж. Ну що, заготовки зроблені, зараз я вам їх покажу. Ось такі заготовочки. В них будуть лунки під спеції і перці. Це товстіше, важче. Ось таке. Я пішов готувати їсти обід, і буду потрохи робити далі. Мені для сьогоднішньої страви, яку я готую тут в саду, треба вогонь, вирішив на вогні приготувати. От, тому палимо вогонь. Кайф, обожнюю палити вогонь.
Так, я тут в себе знайшов трохи картоплі, тому буде ще печена картопля. 5 штук. І тут класика, її треба проколоти вилкою, потім загорнути в фольгу. Це дуже просто, але як давно реально ви їли картоплю печену на вогні? Це ж люкс. Все, закидаємо всередину жару. Барбера. Засті. Дуже круто. 14,5. 14,5. Нереально. До моєї сьогоднішньої страви взагалі топ буде. Картопля вже готова, я її дістаю. Я так думаю, що готова. Перевірити ж неможливо. Так. Поправляю вугілля для того, щоб готувати основну страву, яка в мене буде сьогодні.
Картопля готова точно. Топ. Можливо, навіть і пережарилась. Парочку буде хороших точно. Угу. Ця пережарилась. Це просто кайф. Трохи оливкової олії. На гриль. І хліб піджарити. Поки треба зробити свіжемелений перець. У мене ось такий перець. Компот. Компот — це не компот, компот — це перець чорний. Що ви не знали. Так це виглядає. Має божественний запах. А поки треба спробувати картопельку.
Ой-ой-ой, стейк, що з тобою сталося? Стейку треба дати відпочити 5 хвилинок. За цей час перець, трохи солі. Нарізаю м'ясо. Нарізаю його на досточки. Дощечки, які зробив з горіха годинку тому. Додаємо пармезан. Так, попередньо його вже порізав слайсами. І руколу зверху. Вуаля. Тальята ді манчо. Картопля топ. Молодець.
Обожнюю цю каву. Нанопресо.
Так, ну суть ось така, я тут розмітив. І буде 6 таких отворів. Зараз я роблю чорнові і потім їх буду оздоблювати. Для того, щоб це стояло ось так на столі. І тут були різні спеції, перці і так далі. Та? Тобто ці отвори ще будуть розширюватися. Дерево не ідеальне. Воно вже деякий час лежало сухе. Але я думаю, норм для моїх цілей. Ну що, я сьогодні кайфово попрацював. Зробив заготовки для того, щоб продовжувати потім робити для спецій такі підставки. І крутезно, крутезно поїв, ностальгнув. Картопля печена, це було топ. Ну і тальята, я обожнюю італійську тальяту. Тому що, побачимося наступного разу тут, наступних вихідних. Пока.